Як підживлювати розсаду перцю? Знаю, зараз багато хто із вас вирощує розсаду перця, вся Україна, а найбільша частина — це Закарпатська область. Бував там, всім привіт, хто вирощує перець. І так, поїхали. Пропоную таку схему, як це робив я. І мав гарну розсаду перця. Чому ця схема мені подобається? Тому що в порівнянні з звичайними комплексними добривами, там де 3 двадцятки або 13-40-13, це виходить в 3 рази дешевше, і рослина отримає все, що потрібно в саме тій кількості, скільки треба. Які добрива? Монокаліфосфат, нітрат кальцію, кальциніт від Яри, нітрат калію, нітрат магнію і селітра аміачна. Так, тут же буде селітра аміачна, але зверніть увагу, вона не спочатку. Так, в нас в грамах, це у нас грами на 100 літрів води. Якщо у вас буде питання, скільки давати добрив на 10 літрів води, в 10 разів менше. На тонну в 10 разів більше. Все ділиться або множиться. Так, поїхали. Наприклад, ви посіяли перець. І у вас ви посіяли перець, для цього взяли торф, полили чистою водою, насіння, отримали всходи і чекаєте. Вирощуєте, даєте гарні умови по температурі, по вологості, повітря і чекаєте, коли ґрунт просох. Просихає ґрунт, це робиться не швидко, але він просох, просихає і треба робити полив. Полив чистою водою не робіть, бо це сприяє витягуванню розсади. Робіть полив з добривом. Перший полив — це ось у нас, коли рослина, коли ґрунт хоче пити. Перше, монокаліфосфат 30 грамів, нітрат кальцію, кальциніт 20 грамів. Перший раз тут буде більше фосфору. Чому? Тому що це з однієї сім'ї помідор, перець, баклажан, вони з однієї. Ці пасльонові, і вони полюбляють фосфор. І ми, коли ще можемо, коли інших нема, даємо фосфору більше. З першим поливом ви також повинні дати триходерму. Чого? Чому? Тому що треба простимулювати кореневу систему, вона стимулює її розвиток, вона буде більше. І на перці треба весь час захищати кореневу систему. Перець найбільше хворіє з кореневих захворювань. Триходерму обов'язково треба вносити. Головне, щоб вона була жива, триходерма, щоб була жива, просрочену або там якусь вонючу не беріть. І кожного виду, якщо берете у мене, віріди конінги харцианом по одній столовій ложці на 100 літрів води. Далі триходерму даємо раз в 2 тижні. Далі, другий полив монокаліфосфат, нітрат кальцію і вже у нас нітрат магнію з'являється. Калій і селітру ще не даємо.
Третій полив. Полив робимо тоді, коли просохне ґрунт. Ви, мабуть, помічали, коли ґрунт просихає, і він такий же майже такий сухий, але не треба, щоб на 100% висихав, бо коренева система помре. Тоді рослина більш класно розвиває кореневу систему і більше росте, коли він просох і ви зробили полив. Якщо ви робите полив не на сухий ґрунт, тобто коли він перезволожений, ви ще робите полив, то рослина стоїть на місці, вона не хоче рости. Це найголовніше, що ви повинні зрозуміти. Просох ґрунт, рослина просить пити, робите полив номер 3. Монокаліфосфат 20, нітрат кальцію 30, нітрат калію 10, нітрат магнію 20 і у нас з'являється селітра аміачна. Чому? Перець полюбляє азот. Більше з цього ми азоту дати не можемо, тому ми даємо селітру аміачну. Але вона з'явилась не на початку. Четвертий полив, ґрунт просох, рослина просить пити, робите четвертий полив. У нас збільшується кальцію. І у нас ми ще залишаємо такі ж саме дози. Ми весь час збільшуємо кількість добрив, тому що рослина росте, хоче більше їсти. П'ятий полив. 20 монокаліфосфат, нітрат кальцію 50, кальциніт від Яри, нітрат калію 20, нітрат магнію 30 і селітра аміачна 10. І якщо у вас рослина ще росте, а вона буде рости, тому що перець росте 40 днів, там 40-45, в залежності хто як вирощує, продовжуємо весь час давати п'ятий полив. Не забуваємо, що кожні 14 днів, кожні 2 тижні треба давати триходерму в полив. Триходерма в нормі 1 столова ложка на 100 літрів води, неповна столова ложка, не з гіркою. Чому? Треба, повторюю, захищати кореневу систему. Коріння у перця найбільше хворіє. Верхівка, листя в жодного разу я не бачу, що вони хворіли. Таке буває дуже рідко. Оприскування перцю. Про оприскування я нічого не написав. Чому? Розсаду перцю я стараюся якомога менше оприскувати. Якщо вам хочеться щось внести, то я би зробив би, можливо, одне або два оприскування після пікування. Дав би триходерми по одній столовій ложці кожного виду на 15 літрів води. Так, як я раніше вказав в відео про перець, про помідор та огірок. І додавав би туди добриво, можливо, якесь добриво з бором. Чому бор покращує засвоєння кальцію? Кальцій і полюбляє перець. Це найголовніше. Харчування ось таке, нічого зайвого давати не треба. Яке повинно бути EC? Найбільше у вас питання буває такі. Це розрахунок добрив. Якщо у вас вода має EC, якщо ви знаєте, що таке EC, від 0 до 1, 1,2. Якщо у вас вода EC, чиста вода, двійка, тобто вода солена, я не раджу на такій воді вирощувати, а якщо ви вирощуєте, то кількість цих добрив за кожний полив зменшити на 20-30%. Якщо у вас ще більше EC, то зменшити на 40%. Але, перше, я не раджу на такій воді вирощувати. Якщо у вас вода від 0 до одиниці EC, то все це зберігається. І для тих, хто має погану воду і засолений ґрунт. Триходерма приводить в порядок. Це гриби, котрі приводять в порядок ваш ґрунт. Вони переробляють елементи живлення в більш доступні. І це зменшує засоленість ґрунту. От що робити. Полив у вас є, нічого не вигадуйте більше. По оприскуванню можливо давати бор з триходермою. Триходерма по одній столовій ложці і бор. Борне добриво. Дозу бору я би зменшив для оприскування на половину. Наприклад, там іде 30 на 10, давайте 15 на 10. Таких зробити два оприскування. З приводу внесення триходерми. У вас буде з першим поливом, коли просохне ґрунт, ви робите полив з триходермою, ви заселяєте ґрунт і коренева система захищена. Потім через 2 тижні ви поновлюєте. Через 2 тижні це співпадає з датою, коли ви пікуєте, якщо у вас є пікування. Ви пікуєте і робите полив з добривом і з триходермою. Далі через 2 тижні знову. Кожні 2 тижні треба вносити в полив. Для оприскування, якщо робите профілактику, раз в тиждень робіть оприскування. Ця доза на 100 літрів полив і ця ж доза на 15 літрів для оприскування. Гарної вам розсади перцю від АгроДвіж.